Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до нашого зарічненського лісу. Хочу походити, подивитись. Десь я був тут дня два назад. Так. Я не знімав на камеру, так походив, так для себе позбирав трішки лисичок. І ось я вчора, ну хто зі мною на каналі, той бачив, що вчора був в іншому лісі. Сьогодні я приїхав в цей ліс. Ну що, якщо комусь цікаво, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Опа, у нас лисички. Давно я тут не був іменно на цьому місці. Дивлюся, все попереривато, все піднято вниз, вверх догори. Ну так якось проблематично знайти. Знаходив так по одній, по дві. Ну, все знайшов так трішки таку невеличку таку полянку. Побачимо, що з цього вийде. Зараз будемо дивитись, де що. Фу. О. Ось. Ну так трохи, да. Є. От оці мотоциклісти вже і в лісі. Оце тільки вечір. Знімають глушителя і оце по всьому зарічному льотрають. <laughs> Не дають людям відпочити спокійно. Та вони вже й до лісу перебралися. Знову ці комарі, як завжди, знову я не взяв засіб. Ну, як обично. Ще й такі гарні лисички. Я на цих пацанів-мотоциклістів <laughs> говорю, а сам же ж такий самий був. Ну, як був молодий. У мене то мотоцикла не було, а, ну, але з другими так каталися, їздили.
Просто я ще за те говорю, що якусь відповідальність в першу чергу батьки повинні нести за них, тому що, ну як, вони молоді пацани, їм там по чотирнадцять-п'ятнадцять років дивишся. І не доведи Господі, щоб щось отак цей, то ж це ж буде батьків вина. Скільки зараз таких випадків кожного дня десь дивлюся по цих сводках, по району, по області. Ну. Так. Ось. Воно так нема, немає, дивишся, а тоді раз знайдеш. Там одну-дві, вже так орієнтуєшся по них. Десь щось листя піднімаєш. О. О, ось вони вже ці пацики назад їдуть. Так. Може хтось і пізнає <laughs> своїх, хто дивиться мене. Тоже ж покататися десь треба, гляди, отак прав немає. По району зараз поліція. А тут по лісі можна хоч. Та й якби підвищити свою кваліфікацію їзди. О. На дворі щось хмуриться, може й дощ бути. Воно щось ці дні таке, ніби й дощ, і не дощ. Ось так зараз у нас не густо. Ну, скільки буде, стільки й буде. Так. Опа, опа, опа. Ось які. О, це взагалі чіткі. Такі лисички непогані. О. О, бачите, які гарні. Не бачили. Мабуть, тут їх ніхто і не бачив. О. Надо оце листя попіднімати, подивитися. Вони, бачите, в основному під листям. Так їх не видно, не помітно, а листя.
Опа. О, тут дивіться. О, тут вже такі є, ще можна тут по понишпорити. Опа, ось так. Ще можна щось по... пошукати. Тут взагалі доводиться по-пластунськи повзти. Бачите. А йди, що комарі тут. Ну, в таких умовах <laughs> доводиться збирати, бачите. Що тільки не зробиш заради контенту. О. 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 Так. Бачите. Ще є. Угу. Да, комарі одолівають повністю. І що? Їх після дощу ще більше з'явилося. Надо вже, да, брати дійсно засіб, там в мене є. А то я постійно кажу, кажу, а не беру. Ти що вже так понакусували, розчухав усе тіло, наче короста якась. Опа. О, бачите. Що?
О, дивіться, які тут гарні лисички. Ага, такі свіжі. Такі, да. Потрібно брати. Ховаються під листям. О. Сонечко виглянуло. Воно то появиться, то, то заховається. Хоча не знаю, на сьогодні дощ не обіцяли, а там хто його зна. Вони синоптик пишуть одне, а на дворі все зовсім інше. Ну, сьогодні вночі такий гарний дощ був. Так. Ось, все. Треба подивитись цю, тут, цю ділянку. Тут. А. Що це комарі? Все подивитись. Ух ти, здається, щось таке гарне побачив. Та не здається, а таке дійсно. Так, а що це? Це в нас білий гриб, да? Чи ні? Так. Де комар? А тут уже його видно, що поїв якийсь жук чи слимак. А ось дивіться, яка лисичка. Лисички не їдять, а білі то завжди. А, ну ти бачиш, гадость, цей комар. Зараз. Там воно стіл, хочу на столі. А! Зараз, зараз разом і води нап'юсь. Ой. Уже й вода тепла брав з морозилки, льот був. Так, ну що тут у нас? А, що білий гриб, але видно, що... А, вам не видно, да? Чи видно? Він поїдяний, він... Ми його брати не будемо, ми його отак зробимо. Лисичка нормальна, лисичку беремо. Так, ну ще може з півгодинки походимо і будемо потім видвигатись додому.
Так, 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 тут лисички ще є. Що? Ось. Головне, щоб не наступити на них. Зараз я їх отак. О, щоб я їх бачив. Ось комарі ще ці. От комарі. Ось ще. Ось. Ось. Да. Ще є, ще можна тут позбирати трохи. Зараз хочу вам показати, ось дорога йде. І погляньте, який гарний грибочок. Білячок. Ось такий. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось наш результат. Назбирали відеречко. Тут я вже чую, ще люди приїхали на вечірній збір. Я думаю, їм буде. Знайдуть у них свої місця, у нас свої. По-любому я, я ж все не обійшов тут так, походив. Ну, де я знаю. Ну що, як завжди, хочу всім подякувати. Побажати вам всім міцного здоров'я, щоб у вас все було добре в ваших родинах. А головне, всім нам мирного неба над головою. До нових зустрічей. Сподіваюсь, десь через день-два зустрінемося в іншому лісі.